Nowhere to go. I got my shit packed up, but I really ain't sold. Don't wanna.
Так, всім привіт! Ми знову вриваємося до вас з тренуваннями, з класними тренуваннями для покращення вашого самопочуття, для покращення вашого настрою, для покращення вашої фізичної форми. Отож, сьогодні у нас буде таке досить цікаве тренування. Ми з вами будемо працювати по підходах і будемо кожен раз збільшувати кількість разів, які будемо робити. Тобто, перше коло ми робимо 9 разів, потім ми робимо 12 разів, потім 15 і так будемо збільшувати. Отож, ваше яке завдання? Тобто ви маєте зробити коротке тренування, але максимально спалити калорії. Тобто ви відведіть на це тренування 20-25 хвилин. Ми хочемо продемонструвати цим, що за короткий період часу ви можете класно потренуватися. Ми пробували це на собі і хочемо передати вам, що 5 вправ, можливо 6, і ви збільшите кількість разів за короткий період часу, і вам буде дуже класно. З вами буде дуже гаряче, да, і будете відчувати своє тіло добре.
Буде гаряче.
Лера, Юра, ми знову з вами, ми тренуємося для вас, вам дуже повезло, нас двоє, і можемо вам приділити дуже багато уваги. Отож, Лера, я чув, вже включила тренування, я теж хочу подивитися, скільки ми спалимо за таке коротке тренування калорій. Пам'ятайте, да, ми показуємо, ви дивитесь, потім виконуєте також ці вправи, і буде у вас дуже-дуже класно це все є упражнення. Поїхали. Так, ми готові, ще разочок підтоночка, і показую, що ми будемо з вами перше робити. Це будуть прыжки, присідання з прыжками, тобто ми стаємо ножки на ширині плечей, присіли, спригнули і легенько відпригнули. Да. Потім ми з вами повертаємося, щоб вам було видно, і робимо випад назад з кіком перед собою. Буду трошки втрачати перше коло рівновагу, але це нормально. Отож, перше коло ми робимо по 9 разів, потім будемо пускатися на карімат і будемо робити інші вправи. Тож ми готові. От я так стану. У нас присідання, пружинка, відприжка. 3, 2, 1, пішли. Перший раз робимо тільки 9 разів. Не забувайте про дихання. П'яточка на землі кожен раз. 9. Окей. Ну, як завжди, з рахунком трошки є трабли, але нічого. Тож з правої ножки випад назад, кік і при кіку робимо видих. 3, 2, 1. І випад. Підняли коліно, удар. Раз. У Лери такі длинні ноги, що мені страшно. 3, що головне задіти.
І останній, Юр.
8, 9.
Супер. 9 разів. Друга ножка. 3, 2, 1. Поїхали. Бачите, як добре. 2. Ви, до речі, якщо 3 будете займатися, 4. Беріть молодшу сестру, 5, подругу, чоловіка, 6. Вставай біля мене, 7. Займайся разом зі мною. 8. 9. Вистачає. По 9 разів, бо наступний раз ми робимо по 12. Є. Ми зробили зверху всю вправу, спускаємося вниз. Далі у нас буде улюблена вправа по нашому соціальному опитуванню. Ми стаємо в планочку і з видихом підпригуємо двома ножками під себе і вирівнюємося назад. 9 разів. Потім поставимо колінка і будемо робити відведення ножки в бік з ударом і вертати ножку на місце. По 9 разів на кожну сторону. Отож починаємо з 9 разів підприжка до себе. Стаємо в планочку. 3, 2, 1. Пішли. Раз. Вага на руках. І останній. Чудово. Спускаємо колінка. Стараємося, щоб наша спина була рівненькою. Добре опираємося руками. Не переносимо тіло ні вперед, ні назад. Стараємося тягнути животик. І пішли лівою ножкою. 3, 2, 1. І підняли, випрямили, зігнули, опустили. 2. Не спішіть. 3. У вас, можливо, не буде одразу виходити випрямляти. 5. Але ви робіть. І наступне кожне коло буде виходити краще. 8. 9. Чудово поставили. Секунду буквально відпочили і пішли права ножка. 2, 1. І балансуйте 3 руками і старайтеся їх не згинати. Легкі вправи, але коли ти їх повторюєш одна за одною, дають дуже класний результат. Розкриваємо свій таз, випрямляємо ножку, випрямляємо коло. Є. Супер. Так, другий блок вправ закінчили. І зараз робимо 3 вправи на прес. Вони щось середнє, не дуже складні і не дуже легкі. Отож, показую одразу всі. Ми ставимо ноги на ширині плечей, добре прижимаємо поясницю, ручками заводимо за голову і піднімаємося повністю наверх, випрямляючи ручки. Це наша перша вправа. Після того ми лишаємося на положенні, коли сидимо, виносимо ножки, от у нас є каремат, по діагоналі в бік. Ми будемо з вами піднімати ножки, переносити їх через каремат і вертати на вихідне положення. І в самому кінці, коли ми зробимо 9 таких переносів, просто стараємося потримати рівні ножки, максимально рівні, тобто зробити уголочок. Ставимо ножки, ви зрозуміли, що робити, ми починаємо. Пам'ятаємо, що це коло поки що тільки по 9 разів. 3, 2, 1, пішли.
Ми коли піднімаємося, виправляємо грудну клітку, тягнемося руками вверх і назад. Розтягуємо і скорочуємо прес одночасно. Нам треба завести ще одного, хто буде рахувати.
8.
8, добре. 9. Зупинились. Так, ручки для зручності переносимо за спинку. Виносимо ножки в праву сторону. 3, 2, 1. І раз. Два. Високо піднімаємо ножки. 3. Не спішимо. 4. Відпочиваємо. 5, 6, 7, 8, 9. Тримаємо. Вправляємо ножки і просто тримаємо уголочок. 9 секунд. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Так. Пару секунд відпочиваємо. Це наше перше коло. Ви знаєте, що робити далі. Наступне коло ми зменшуємо відпочинок між вправами, тому що ми знаємо, що робити. Робимо вже по 12 разів. І останнє коло ми зробимо по 15. Ми вже розігрілися, вже відчутно, що пульс пішов. І ми з вами витратили на одне коло 15 хвилин. 5 хвилин. 15. Боже. 5 хвилин тільки витратили.
Але обов'язково дихання.
Супер. Да. Відновлюємо дихання.
Дихання, дихання.
Якщо вам стає не по собі, краще зупинитися, трошки відпочити і продовжити. Да? Отож, пам'ятаємо, що перша вправа – це присідання з пружинкою відскоком. 12 разів, потім випади. 3, 2, 1. Пішли. Не забувайте про спину, про дихання. Ви механізм, який дуже класно працює. І 5. Розігрівається. 10, ще два рази. 11, 12. Чудово. Випади починаємо з правої ноги. Випад, удар. Не спішіть, не втрачайте рівновагу. Права ножка. 2, 1. Поїхали. Якщо будете правильно дихати, пульс не буде підніматися. Будете досить комфортно. 6. Займатися. Коліно нормально.
Я лише дихаю в мікрофон.
Я деколи говориш. Наступне тренування проведе Лєра.
Є. 12.
Супер. Міняю сторону, бо не так один на одного дивитися.
Ні, просто дихати дуже важливо у вправах. Деякі затримують подих.
І на останніх силах. І тоді головокружіння, пульс піднімається.
Да.
3, 2, 1.
Поїхали.
Ліва ножка. Вже по 12, да? 3. Наступний раз по 15. 4. Кожен раз збільшити кількість разів.
Ціль випрямити ножку. Боже, Лера, спішу за тобою і втрачаю рівновагу. Це нормально.
І останній, Юр.
Це нормально. Не переживайте, якщо вас там буде трошки шатати, це нормально.
Але кожен робить в своєму темпі.
Да, якщо, наприклад, не можете вискочити на дно, піднімайте трошки нижче і обов'язково тренуйте. Ми спускаємося на каремат, ставимо добре ручки, готуємося, 12 разів підпригуємо і по 12 разів відводимо ножку. Окей, стали, 3, 2, 1, пішли. Може запікувати, знаєте, як ми дихаємо. Прес працює, поясниця працює, ноги працюють. Дуже універсальна, класна вправа.
Останній.
Чудово, зупиняємо Лера.
Фух.
Да, гаряче, реально гаряче стає. Тому добре провітрити кімнату перед. Окей, прямі ручки, ліва ножка, випрямили, підняли, випрямили, опустили. 3, 2, 1, пішли. Ми підібрали так вправи, щоб ви могли трошки відпочивати після першої складної. Ну, і було вам добре. Дівчатам буде легше виправляти ногу, чоловікам важче, але чоловікам дуже потрібно робити ці вправи. Не менше, як жінкам.
12-й.
У мене тільки 10-й був, нічого. Так, міняємо ножку. 3, 2, 1. І знаєш, що мене радує? Що з кожним разом ми наближаємося до завершення тренування. Тренування — це має бути дисципліна. Так само і в харчуванні, в режимі, в водному балансі. Дисципліна. Зробимо з вами чудеса. Оце от та сама пігулочка, яку всі шукають. Просто систематично виконуйте те, що потрібно, і отримуєте класний результат.
Є.
Супер. Так, давай трошки потягнемося, бо я так відчуваю свої сіднички. Даже печуть. І, ну, реально подивіться, наскільки це прикольно. Вийшли з каремату на подвір'я, чи серед кімнати розстелили, зробили повноцінне тренування, потренувалися, пішли в душик, і ви абсолютно нова і чиста людина. Окей. Пожали поясницю. По 12, пам'ятаємо. 3, 2, 1. І пам'ятаємо, що це прес. Не відштовхуємося.
Останній. Чудово. Зупинились. Пару секунд даєте собі, щоб відновити дихання. Якщо ноги десь затерпли, то потрясіть ножками. Вводимо ножки в праву сторону, через бік. Піднімаємо. Перший рахуємо і 3, 2, 1. І раз, 2, 3, 4. Не обов'язково тримати ноги прямими. 5, 6. Ми піднімаємо, опускаємо. 7, 8, 9, 10. І опа! 12, 11, 10, 9, 8, 7, щоб не закривати вам ліво, 6, 5, ножки напружені, 4, 3, 2, 1. Є. Можете прилягти, да, витягнути.
Вже жарко.
Дуже жарко, а попереду ще один підхід. Окей, ми закінчили другий, це 11 хвилина. Дивіться, правильно дихаю, говорю. І пульс тільки 86. Тобто це показник того, що все окей. Так, супер. Обережно піднімаємося. Привстаємо. Давайте струсимо ноги. Да. Пам'ятайте, що дуже класно мати якогось друга, чи тренера, чи, можливо, друг-тренер, який може вас контролювати і казати, що це сьогодні треба піти на тренування. Погану погоду, погане самопочуття, повірте, ви прийдете, відзаймаєтесь, покращите настрій, фізичну форму підтягнете і скинете весь цей негатив, який у вас був.
Але краще самому виробляти в собі дисципліну, тому що ви працюєте для себе, для свого здоров'я, для свого відображення, для свого майбутнього. Все в ваших руках.
Більше нема що більше додати. Так, це був ліричний відступ і по 15 разів третє коло. Пам'ятайте, що ми чекаємо від вас ще четверте, де буде вже 18, і напишете, як вам взагалі останнє четверте коло. Ми погнали по 15 разів, присідання, пружинка відскок. 2, 1 і... В ході тренування стає цікаво. 6. А наскільки мене хватить? Можете повністю відправляти ножки 11. Ще якихось 3 рази. 3, 2, 1. Є. Тут струшуємо ножки. Робимо глибокий вдох-видих. Відновлюємо дихання. І саме цікаве, по 15 рухів на кожну ножку, не спіша, з ударом, з правої ноги починаємо. 3, 2, 1. І. Я вроді би стабілізувався.
Це тільки 10-й. Ще п'ятерочку. 5. Легко, класно. 4. Випрямити. 3. 2. Та 1. Є. Бачите, трошки відпочиваємо після попередніх прыжочків. Відновлюємося перед наступними прыжочками. Ліва ножка. Наступних 15 разів. 3, 2, 1. 2. Треба ще суфлера, який буде перекладати на англійську. Руки. 8. Ви ставите, як вам зручно. Щоб ви не втрачали рівновагу. 10. 5. 4. 3. 2. І. А! Можна, до речі, працювати, знаєте, як на винагороду. Зробили тренування, можете собі потім щось дозволити. Не часто так робіть, але коли є сумніви йти не йти на тренування, то ви йдете. Спускаємося вниз.
Фу.
Вірка, твоя улюблена вправа.
Це просто зараз буде 15.
Да. Тож, налаштовуємося, 15 прыжочків, класно, весело, в одному темпі. Випрямили ножки, 2, 1 і пішли. Ще 10. Ще 5. Класно. 4, 3, 2 і останній. Є. Так, тут можна відпочити. Зробити декілька вдохів, видихів. Я мокрий, але це так і повинно бути. Тож відправляємо ручки. Ліва ножка 15 разів. Підйом, удар. 3, 2, 1. Підйом, удар. Раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ще 3. 3, 2, 1. Є. Так цікаво працюємо ногами, а руки також заливаються, бо ви себе тримаєте. Пішли. 15 разів другу ножку. 2, 1. І як ви там? Ви чому мовчите? 2, 3, 4. Якщо так подивитися, 5 виходить тренування в режимі реального часу. У мене мокренький каріматик. 7, 8, 9, Булки! 12, 13, 14. Та останній раз є. Мені треба відпочити. Думаю, вам також. Чудово. Просто чудово. Так. У нас ще залишається з вами прес, і ми закінчили. Дивіться, 17 хвилина.
І ми вільні.
І ви вільні, давайте.
А ви ні.
А ще одне коло. Ми за вами слідкуємо. Тож прижали поясничку, зробили вдох, налаштувалися. Так, 3 підходи ще. І фініш. 3, 2, 1. Пішли. Але класно. Юра, ми з тобою підібрали вправи.
Ну,
Бо десь ти стомлюєшся більше, десь працюєш і відновлюєшся. Але працюють інші м'язи. Підходьте з розумом до своїх тренувань. Юра тут мала сказати. Не забувайте про харчування. Опять не знаю, чи не сказала.
це основа основ.
4,
Я думаю, вже запам'ятали.
3, 2, 1. Є. Ми дуже хочемо, щоб ви нас зрозуміли. Не тільки почули, а й зрозуміли. Бо результати є наші. Так, прес. 3, 2, 1. І. Раз, два. Я буду писати 3. Це Юра більше говорить, чим тренується. 5, 6. Ножки піднімаємо, опускаємо. 7. Клас. 8. Прес працює. 9. 10. Якщо важко двома, робіть одною. 13, 14, 15. І саме цікаве.
3, 2, 1.
15, 14, 13, 12. Спинку тримайте. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Так, давай сядемо на попу. Випрямимо ножки. Поставимо добре сіднички на місці. Зробимо вдох і потягнемося просто ручками вверх. Тягнемося ручками вверх. Розтягнемося, так? Потім ручки заведемо за спинку, поставимо за сідницями і піднімемо сіднички, віддамо груди вперед, трошки потягнемося так. Прес розтягнемо. Добре, ставимо сіднички, зробимо ще 10 нахилів вперед, для того, щоб ви розтягнулися після тренування. Грудна кліточка вперед, животик зібраний, спинку не гнемо і пішли вперед Наклончик. І 10, потім ляжемо на ножки. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдох і з видихом лягаємо. Якщо у вас округляється спинка, то можете зігнути ножки і прям покласти свій животик. Завжди плечі назад. Тягнемося. Давайте пару секунд. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Так, перші оплески для вас, другі оплески для нас. Так, давайте подивимося, що ми маємо. Лера, в мене 20 хвилин і 138 калорій. А в тебе?
Скажу вам так, що це тренування кльове для дівчат, тому що в мене 160 калорій.
160 калорій. Бачите, за 20 хвилин ми спалили 160 калорій.
Да, це круто, це дуже класно.
Да, і ви потратили дуже мало часу, спалили багато, багато калорій. А якщо ще ви нормально поїли, то ці калорії пішли куди?
Звичайно, збалансовано.
В дефіцит.
Головне, що ми будуємо наш організм. Головне, з чого ви його будуєте. Тому дуже добре відноситесь до свого харчування, збалансованого харчування. Да? І рухайтесь.
Да.
Життя – це рух.
Рухайтесь. Да. Ми раді були вас бачити. До наступної зустрічі.